Перед виходом з Колумбії на наше судно викликали водолазів. Це стандартна процедура, але в деяких портах вона завжди з нюансами. Підводна частина корпуса – це те місце, яке майже ніхто ніколи не бачить, але від нього залежить увесь наш рейс. Тому сьогодні я покажу, як виглядає інспекція знизу, очима водолаза. Вода мутна, тут так майже завжди. Під судном темно, глухо і тихо, ну просто ніби інший світ. Водолаз спускається і перше, що перевіряє, це гвинт та перо руля. Будь-яка намотка, вм'ятина чи навіть невеликий перекос дають вібрації на всьому корпусі. А намотане сміття, канати, пакети, риболовні сіті – це майже буденність. Одну таку намотку не побачив і привіт, перегрів двигуна, падіння швидкості, зайва витрата пального. Гвинт – така штука, проста на вигляд, але живе власним життям. Щось зачепив, щось зламав і потім шукає по всьому судну, чому його трясе. На океанських судах такі речі самостійно не чистять. Це завжди робота професіоналів, тобто сертифікованих водолазів. Зацініть, до речі, ці ніжики, які захищають гвинт. Якщо сітка потрапляє туди, вони починають її різати. Але іноді і це не допоможе. Ну а далі водолаз переходить до корпусу. Збоку здається, що він просто пливе вздовж стінки металу. Але по корпусу можна прочитати багато. Стан швів, плями корозії, удари, які десь отримали, навіть не помітивши. Ще один важливий момент – нарости та біологія. Якщо корпус оброслий, судно тупо стає повільним. Може втратити декілька вузлів швидкості. В океані це не дрібниця, бо вузол – це години затримки і сотні кілограмів пального. Далі решітки та водоприйомні отвори. Через них судно дихає морською водою. Вона йде на охолодження двигуна, генераторів та інших систем. Якщо там щось забито, перегріви, тривоги і веселий день для екіпажа гарантований. У теплих портах у цих решітках ростуть цілі плантації морської трави, які водолази можуть просто виривати руками.
Окрема тема – пошук зайвих предметів під корпусом. У певних регіонах інколи буває, що під корпусом щось прикріплюють, і це дуже небезпечні речовини. Тому водолази дивляться кожен метр металу від носа до корми. Магніти, тросики, пакети – усе, що там не має висіти, повинно бути знайдено, особливо в Колумбії. Під корпусом судно виглядає зовсім інакше. Під водою це просто шмат металу, який тримається на трьох метрах сталі та удачі. Огляд триває приблизно годину-півтори, і якщо нічого не знайшли, це завжди хороша новина. Можна виходити в рейс спокійно. Є речі, які ніхто не бачить, але саме вони вирішують, як пройде весь перехід.